Базилік-одна з найулюбленіших приправ, ще недавно був маловідомий в середній смузі, але в останні роки набрав популярність. Кожен городник намагається посадити його у себе на ділянці, і хоч базилік являє собою теплолюбну культуру, посадці і догляді за ним немає нічого складного. Найбільш часто доводиться висаджувати його у відкритий ґрунт розсадою. Вибір місця і ґрунту для базиліка на ділянці. Базилік прийшов до нас з Індії, дуже теплої країни. Тому ця трава не пристосована до холодної погоди і абсолютно не виносить заморозків. Однак базилік все ж набув популярності в нашій країні завдяки невибагливості і легкому догляду. Він росте скрізь, де тепло. Його садять не тільки в городі, але і в теплицях або відкритому ґрунті. Можна з успіхом вирощувати його і в умовах міської квартири, причому навіть взимку, і в горщиках на сонячному підвіконні, і на утеплених балконах. При достатній кількості вологи, тепла і світла урожай буде не менш якісним, красивим і ароматним, ніж у відкритому ґрунті або на його батьківщині. Для отримання хорошого врожаю ґрунт для посадки базиліка повинна бути поживною, причому він особливо любить органічні добрива. Тому кращими попередниками для базиліка є овочеві рослини, під які завжди вносять багато гною, перегною або торфу, огірки, баклажани, перці. Непогано росте базилік і після гороху, бобів, помідорів. Грядку треба влаштовувати на сонячному місці, закритому від сильних вітрів, краще ґрунту легкі і повітропроникні, з нейтральною кислотністю. Якщо на ділянці справа йде по-іншому, ґрунт важка, глиниста, то в грядку для базиліка треба додати піску, а якщо сильно кислая, і вапна. Бажано готувати грядку ще з осені, добре перекопуючи ґрунт на багнет лопати з видаленням багаторічних бур'янів і внесенням добрив. Чи потрібні базиліку мінеральні добрива? В принципі, він не відмовиться і від суперфосфату з калійною селітрою, але чи треба це вам? Адже в їжу ми вживаємо молоді пахучі листя, і навіть якщо вони не наковтаються всякої хімії, все одно буде думатися, що їмо не зовсім екологічно чистий продукт. Тому, якщо у вашому розпорядженні досить перепрілого гною або компосту, цим можна і обмежитися. Органіки на кожен квадратний метр можна вносити по піввідра, а то і більше, звичайно, якщо цікавий дуже високий урожай. Вносять і мінеральні добрива, але це краще зробити вже навесні, незадовго до посадки. В такому випадку азотних і калійних добрив беруть по десять-двадцять г на один-два, а суперфосфату вдвічі більше. І не треба забувати про звичайну золу від спалювання деревних залишків. Це і добриво, і захист від багатьох шкідників. Зола в городі зайвою майже ніколи не буває, на квадратний метр її можна закопати не менше літрової банки. Базилік корисний не тільки людям, але і більшості сусідів по грядці. Його пахучі речовини відлякують багатьох шкідників, особливо тлю і павутинних кліщів, тому там, де проблем з вирощуванням базиліка зовсім немає. Кущики цієї пряної трави висаджують по кілька штук на кожній грядці. Запах базиліка не подобається навіть комарам, що є ще одним приводом обов'язково посадити його на дачній ділянці, а багато заготовляють базилік в сушеному вигляді, тому що і він цілком справляється з подібними завданнями. Коли і як висаджувати базилік в город? При вирощуванні базиліка в городі на відкритій ділянці застосовують як посів його насіння безпосередньо в ґрунт, так і висаджування заздалегідь приготовленої розсади в лунки. В першу чергу вибір способу визначається кліматом в регіоні, а ще залежить від того, наскільки рано ми хочемо отримати урожай пряного корисного рослини. Звичайно, розсадний спосіб вирощування для будь-яких теплолюбних культур в більшості регіонів нашої країни є кращим. У будь-якому випадку, якщо ви не купуєте готову розсаду. Процес починається з заготівлі насіння і їх обробки. Рекомендується куплені насіння перед посівом потримати близько двох тижнів в теплому місці, наприклад, у батареї. Схожість від цього збільшиться. Перед посадкою варто продезінфікувати насіння в темному розчині перманганату калію. Для вирощування розсади на початку весни насіння сіють в ящики на глибину п'ять-вісім. У звичайній квартирі сходи базиліка можна очікувати днів через десять. Догляд за розсадою. Як і в разі більшості теплолюбних рослин, як правило, найбільш міцні екземпляри після появи пари справжніх листків пікірують в окремі стаканчики. Якщо цього не робити, нічого страшного не станеться. Базилік не перець або баклажан, ароматна трава у вас все одно виросте. Просто не треба допускати в ящику сильного загущення, ніколи пікірувати. Треба хоча б прорідити. Оптимальна для висадки у відкритий ґрунт розсада базиліка повинна мати чотири-шість справжніх міцних листочків. Зазвичай це буває до кінця весни, початку літа. Висадка розсади базиліка у відкритий ґрунт. Терміни висадки розсади базиліка у відкритий ґрунт визначаються її станом і поточною погодою. Орієнтовний термін в більшості регіонів кінець травня. Хоча рік на рік не доводиться. Навіть в Саратовській області в дві тисячі восьмому році морози все вбили на городах дев'ять-десять червня. Але це, звичайно, катаклізм, без яких життя не обходиться. Важливо, щоб до моменту висадки розсади ґрунт прогрілася градусів до чотирнадцять-шістнадцять. Бажано вибрати для посадки похмурий день. Якщо це не вийшло, після посадки кущики треба заховати від сонячних променів, прикривши газетами, травою або краще легким спанбондом. Техніка посадки проста, особливо якщо кожен кущик базиліка виріс в окремій ємності, зручніше садити у вологий ґрунт. Тому якщо давно не було дощів, грядку треба полити з лійки водою нормальної температури. Краще, якщо вона зігрілася на сонці. Між рослинами витримують відстань двадцять-тридцять сантиметрів, залежить від сорту і наявності місця на грядці.
Глибина посадки приблизно така ж, як і та, на якій рослина звикла жити в стаканчику, можна трохи глибше. Закопувати в землю з листям, як ми часто чинимо з розсадою помідорів, не слід. Відразу після посадки треба акуратно полити кожен кущик приблизно одним літром теплої води з ковша. Бажано тут же замульчувати невеликим шаром перегною або хоча б сухої землі. Відео. Пікіровка розсади на грядку, червневий посів насіння у відкритий ґрунт. У більшості регіонів країни посів насіння базиліка безпосередньо у відкритий ґрунт цілком можливий. Правда, на серйозний урожай можна буде розраховувати тільки до кінця літа, лише на півдні можна без побоювань сіяти вже на початку травня, а в середній смузі тільки ближче до початку червня. Орієнтир приблизно такий же, як і для посадки розсади. Закінчення сезону можливих заморозків і прогрівання ґрунту градусів до п'ятнадцяти. Звичайно, за умови використання укривного матеріалу спанбонд, лутрасил, на худий кінець, заслужена поліетиленова плівка, можна зрушити термін посіву на два тижні тому, але якщо не хочемо зв'язуватися з укриванням, дивимося на погоду і стан ґрунту, адже поліетилен треба буде знімати відразу після появи перших сходів, а не ткані матеріали. Через тиждень після них насіння базиліка, схожість до п'яти років чорного кольору і дуже дрібні, сіяти, як радять деякі городники, поштучно, морока сенсу в цьому мало, можна, як і насіння моркви, змішати з піском, щоб не було зайвої густоти, але сіяти доводиться все-таки рядовим способом. Чи треба замочувати насіння перед посівом? Можна, звичайно, і навіть в розчині стимулятора росту годин на п'ять-вісім. Але після цього їх треба підсушити до сипучості, інакше сіяти буде зовсім важко і треба враховувати, що замочені насіння зійдуть на кілька днів швидше. Посів проводять в неглибокі траншейки, виконані мотикою, між траншеями витримують відстань тридцять-тридцять п'ять сантиметрів, якщо сухо. Траншеї треба добре пролити водою з лійки без ситечка. Після посіву відразу присипати землею і притоптати, глибина, як і в разі посіву на розсаду, сантиметр або менше. Поливати після посіву для більшості типів ґрунтів не бажано, утворюється кірка, і на глибині один сантиметр стане сухо, якщо добре пролили траншеї. Вологи для сходів насіння повинно вистачити. Тижнів через два на грядках вже повинні бути дружні сходи, і як тільки можна буде схопити їх за верхівку, слід зробити перше проріджування. Спочатку залишаємо між рослинами відстань близько десять сантиметрів, коли настане час для другого проріджування, до двадцять-тридцять сантиметрів деякі кущики можуть і загинути, крім того, проріджуючи вдруге, ми вже зможемо трохи поласувати апетитними листочками, та й не треба висмикувати завчасно. Це ж вітаміни, які ми і хотіли отримати. Подальший догляд, як в разі посівів насінням.
так і висадкою розсади однаковий. Догляд за базиліком. Догляд за посадками базиліка простий, регулярні поливи, прополка, розпушування. Поливи повинні бути регулярними, але без перезволоження, краще вечірні. Все-таки базилік трохи примхлива трава, не переносить ні пересихання ґрунту, ні застою води в грядці. Багато садівники час від часу в поливну воду додають сечовину, один столова ложка на відро, мабуть, це єдине добриво, яке можна сміливо рекомендувати для підгодівлі базиліка. Воно добре стимулює приріст листя і в сильно розведеному вигляді абсолютно нешкідливо для навколишнього середовища. Використання селітр для підгодівлі зелених рослин менш бажано, але якщо грядка була добре заправлена органічними добривами, без підгодівлі зазвичай можна обійтися. Щоб збільшити пишність куща, верхівку після появи п'ять-сім міцних листочків можна прищипнути, тобто відкусити нігтем. Тоді з'являться нові пагони над кожним з решти листя і ароматний урожай буде значно вище. Кущ може давати до п'ятнадцяти бічних пагонів, кожен з яких, в свою чергу, теж галузиться. Якщо не хочете отримувати насіння для посівів на наступний рік, то при появі суцвіть їх треба відразу обривати. Зазвичай базилік цвіте в другій половині літа, причому цвіте довго і рясно. Базилік в разі правильного догляду і гарної погоди дає ароматний урожай аж до настання осінніх заморозків. Кожен раз зрізуючи листя для вживання, треба стежити і за з'являються квітами. Якщо їх не обривати, урожай різко знижується. Якщо мова йде про врожай для себе, до шашлику, то по кілька листочків можна зривати практично кожен день. Якщо мета отримання великих врожаїв, то фактично його знімають два рази за сезон, перед цвітінням і в кінці літа. В такому випадку зрізають майже все листя, залишаючи тільки трохи в нижній частині пагонів. При настанні осені кущі, якщо вони до сих пір в хорошому стані, можна навіть обережно викопати, пересадити в горщик і поселити на зиму в квартирі. Надходження врожаю продовжиться. Особливості посадки у відкритий ґрунт в Підмосков'ї. Підмосков'ї, як і вся середня смуга Україні, характеризується нестійкістю погоди, однак її літні капризи не перешкода до вирощування базиліка. Тепла в літні місяці цілком достатньо, а дощів зазвичай тим більше вистачає, тому питання може стояти тільки в тому, як садити. Відповідь теж проста, виключно розсадою. Посів насіння, звичайно, можливий, але урожай з насіння буде отриманий лише ближче до осені. І період споживання ароматних зелених і фіолетових листя буде невеликий. Якщо городнику ніколи навесні займатися вирощуванням розсади, її легко купити в готовому вигляді і навіть в горщику, закопати який в землю на ділянці дуже просто. Кращі сорти базиліка для посадок в середній смузі Україні.
в тому числі і в Підмосков'ї. Єреванський і дрібнолистий, перший дає красиві синьо-фіолетові кущі з зростанням сорок-шістдесят сантиметрів, другий має невеликі зелені листочки, кущ трохи нижче. Насіння сіють в ящики за два місяці до висадки розсади в ґрунт, для Києва це початок квітня. Розсаду вирощують, як зазвичай. Під посадку базиліка в городі відводять найтепліші, добре удобрені грядки. У відкритий ґрунт розсаду з чотири-шість листками висаджують після закінчення загрози заморозків, найнадійніше не раніше десятого червня. Якщо на ділянці є парники або теплиці, можна робити це і раніше, але треба пам'ятати, що базиліку потрібно багато сонячного кольору. І в укриттях він відчуває себе набагато гірше, але ж в Підмосков'ї і так досить часті похмурі дні. Квітконоси треба обривати відразу, як тільки вони почнуть з'являтися. Тим більше, що в кліматичних умовах Києва насіння базиліка все одно практично не визрівають. Базилік – одна з корисних пряних трав, володіє своєрідним ароматом і покращує смак як салатів, так і багатьох перших і других страв. Виростити базилік не так просто, як, наприклад, кріп або щавель. Але цілком можливо, якщо на вашій ділянці поки ще не було цієї цікавої прянощі, треба обов'язково спробувати її туди поселити.